У мене просто, знаєте, як я побачив цю картину, як Пісного копає депутат Верховної Ради, людина дійсно тут же було сказано поважного віку, але це ще так півбіди, уявіть собі, що то кажуть, що по, по голові. Я чітко слідкував, декілька разів показував, він його в щоку вдарив. А ви запитайте любого боксера, що робиться. Отже, як б'ють по щоці, то людина тратить свідомість. Я не знаю, він чудом просто вижив в той час. <clears throat> Я би не хотів розрисовувати трагічно цієї картини, але хочу тільки одне єдине сказати. Це надзвичайно має бути великий спеціаліст, який вміє так ногою вдарити прямо в лице. Знову ж таки, не хочу говорити про депутата Верховної Ради, але наскільки я розумію, що таке депутат, це є слуга народу. І якщо йому народ не доручає тих речей робити, він категорично не має права цього такого випадку, або десь такого, ну я навіть не знаю, то суд буде оцінювати, але все ж таки це є злочин, бо десь тілесні пошкодження є в людини.